Ми говоримо про другу річницю звільнення Київщини.
Так, і про це ми будемо предметно говорити з нашим першим гостем в цій ефірній годині. Андрій Нєбитов, заступник голови Нацполіції України, а також, якщо говорити в контексті нашої розмови, додам, що з сімнадцятого липня дев'ятнадцятого року по дві тисячі двадцять третій рік це начальник головного управління Нацполіції у Київській області. Пане Андрію, наше вітання, дякуємо, що ви до нас доєдналися.
Добрий вечір.
Пане Андрію, якщо говорити про статистику, ми розуміємо, що кількість скоєних злочинів, якщо говорити про кількість жертв загиблих, всі ці цифри можуть оновлюватися, так, навіть поки вже триває, поки триває повномасштабне вторгнення Росії в Україну. Втім, якщо зараз сказати про кількість загиблих дітей, чоловіків та жінок, що зараз можна озвучити?
Ми можемо сказати, що з двадцять четвертого лютого двадцять другого року, коли розпочалось повномасштабне вторгнення, на жаль, більше ніж за місяць на території Київської області було вбито дев'ятсот дев'ятнадцять чоловіків, двісті сорок чотири жінки і тридцять дев'ять дітей. Це із числа цивільних осіб. Окремо хочу зазначити, що також, на жаль, ми втратили п'ять поліцейських, які загинули саме в цей період.
Чи вдалося ідентифікувати усі тіла?
На сьогоднішній день, на жаль, залишаються сто вісімдесят тіл, які не ідентифіковані. Всі процедури проведені, але, розумієте, тіла знаходяться в дуже поганому стані або е, залишилися рештки, вони дуже обгорілі. Але, тим не менш, експертами, слідчими і оперативниками проведені всі необхідні заходи для того, щоб виокремити Д Н К і помістити до відповідної бази даних для е, наступної, мабуть, майбутньої ідентифікації цього тіла.
Повертаючись на два роки назад, як взагалі тоді працювали Нацполіція, поліцейські, враховуючи те, що це вперше Україна і світ побачили злочини росіян в таких масштабах?
Ну, над складному режимі ми працювали, мабуть, як і всі е, громадяни України. Квітень місяць ще відбувався у нас, так сказати, з казарменим станом, тобто всі поліцейські перебували за місцем дислокації наших підрозділів, ми там і мешкали, звідти отримали завдання і виходили на виконання завдань. Тоді, розуміючи масштаби, а масштаби це пів Київської області, були фактично місцем скоєння злочину, це майже сто вісімдесят населених пунктів.
За рішенням тодішнього керівника Національної поліції Ігоря Клименка було прийнято рішення щодо відрядження до поліції Київської області додаткових підрозділів із інших областей. Завдяки таким загонам нам вдалося дуже швидко провести стабілізаційні заходи, роздати людям гуманітарну допомогу, зібрати первичні докази. Що стосується документування самих фактів воєнних злочинів, звичайно, що Національна поліція – це найбільший правоохоронний орган, і первинне документування здійснювали саме слідчі і оперативники. Але хочу зазначити, що подолати всі ці масштаби, до цього були залучені не тільки слідчі Київської області, а й місця Києва, і Головного слідчого управління Національної поліції України, і інших правоохоронних органів. Саме завдяки цьому ми сьогодні маємо певний результат задокументованих злочинів і отримали сліди саме і доказову базу скоєння воєнних злочинів, злочинів проти людства армії Російської Федерації. Завдяки таким містам, як Буча, весь світ знає про ці злочини, які вчинялися просто в міжнародних масштабах. І я впевнений, що завдяки міжнародній спільноті рано чи пізно ми обов'язково притягнемо всіх і виконавців, і організаторів до кримінальної відповідальності.
Пане Андрію, якщо враховувати ось цей рівень звірств, цих масових вбивств, катівень, наприклад, так, тортур, які спричинили росіяни от в стосунку до українців, то що от, можливо, зараз можна ще додати, наскільки важко було задокументовувати ось ці злочини, в тому числі і люди, які, наприклад, спромоглися, так, змогли вижити, але це так і не змогли пройти цей довгий шлях реабілітації, аби надати ось ці свідчення звірств.
Ну, злочини складні, ви вірно кажете, що вперше ми стикнулися, та, мабуть, світ стикнувся з такими масштабами, кількістю скоєних злочинів, і по своєму жорстокості вони, мабуть, і перевершили злочини Другої світової війни. Але ми всі це розуміли, і морально, психологічно наш особовий склад був готов до проведення будь-яких заходів, слідчих дій для того, щоб зафіксувати всі ці події. Складність полягає в тому, що дуже багато, звичайно, нам ми потребуємо у разі скоєння міжнародних злочинів від наших країн-партнерів, що у випадку Російської Федерації не здійсненно. Звичайно, ми не отримуємо жодної інформації, а навпаки, ми отримали тільки те, що вони намагалися знищити сліди, знищити свідків, щоб їх факти не були викриті скоєння ними злочинів проти людяності.
От приклад того, що в Бучі швидко вдалося Збройним силам визволити, працівники правоохоронних органів задокументували всі ці злочини, і весь світ це побачив. На жаль, ми зараз ми не можемо це зробити, наприклад, в Маріуполі, де, можливо, жертв в десятки разів було більше. Але ми знаємо, що творять, витворяють ці росіяни, вони ж нищать ці докази, вони знищують тіла, вони роблять все те, щоб світ не дізнався, що може витворяти російський солдат на окупованих територіях. Але я хочу сказати, що на сьогодні і головне слідче управління, наші слідчі підрозділи, і працівники кримінальної поліції у складі карного розшуку створений відповідний підрозділ, який, який в своїй діяльності керується тільки тим, щоб викривати і оперативно супроводжувати злочини росіян, які скоєні як на деокупованій території, так і зараз на окупованій території. Тому отак і сподіваємось, що завдяки Міжнародному кримінальному суду, завдяки рекомендації прокурорів, які підтримували там звинувачення, ми зможемо все ж таки покарати тих злочинців, міжнародних злочинців, і притягти їх до відповідальності.
Ну, ми, в свою чергу, також будемо сподіватися дійсно стосовно справедливості становлення у цьому питанні. Нагадаю для глядачів, що саме з нагоди другої річниці деокупації саме Київської області ми спілкувалися з Андрієм Нєбитовим, це заступник голови Нацполіції України, а також з сімнадцятого липня дев'ятнадцятого по двадцять третій рік начальник головного управління Нацполіції у Київській області.